Вітання підписникам і гостям каналу. Sportage на обслуговуванні. Мінятиметься комплект ГРМ. На даному моторі, щоб добратися до ланцюжка ГРМ, треба для початку розібрати все згори. В першу чергу треба розібратися із проводкою, поскидати всі ось тут роз'єми і відвести проводку в сторону. Проводку відвів у сторону, тут все звільнив. Далі відкручується ось тут три болтики і ще додатково треба відкрутити кріплення паливних шланг. І також знімається повітряний патрубок. Ну і ось так всі кишки в сторону вже відвів, вже нічого не заважає. Далі буду скручувати трубки на форсунки і витягувати самі форсунки. Але перед тим, як їх розбирати, витягувати, треба вичистити оцю всю грязюку пилюку. І тут, і ось тут. З форсунками бажано працювати без рукавиць, бо будь-яка ворсинка дуже згубно впливає на форсунку. Перед тим, як витягувати форсуночки, бажано було б помітити. І все, тепер можна витягувати. Грязючку я вибираю ось такою звичайною тряпчинкою, легенько змоченою соляркою. Якщо навіть суха грязюка, то вона сюди прилипає. Ось так вона мокренька стає і тримається на тряпчині.
Цікавіший момент по форсункам. Ось видно, також тут повно грязюки. Забиваю тряпчинкою, так само змоченою соляркою. Трошки ось туди понижченько. І зчищаю грязюку. Ось як воно гарно хрустить. Протираю. І так роблю з кожним циліндром. Потім уже коли буде кришка стояти на місці клапана, потім оце все видується. Тому що зараз видувати, це воно пісок буде всюди. Тому я видуваю, вичищаю канали лише після того, як встановлена клапанна кришка. Накрив тряпчинкою і тепер можна розбирати передню кришку. Машинку підняв, зняв колесо, підкрилок в сторону. Тут ще захист був, і тепер зірву болт з колінвала. Притримати колінвал можна ось тут, в цьому місці. Тут стоїть ось такий захист, він знімається. І воно видно там маховик. Можна шестигранника на п'ять використати, можна таку кругленьку просто вставити і все. Підважив мотора. І теперечки подушка, кронштейн. Ось так все порозбирав, ролики всі познімав, що заважають. Ну і тепер можна вже знімати саму кришку. Коли кришка знята, виставляється колінвал шпоночкою догори, а розподільний вал приблизно ось таким чином. Ось отвір і ось тут міточка. Ось вона ця міточка, і дивиться вона трохи вперед. І в такому положенні все оце діло розбирається. З верхнім ланцюжком, в принципі, проблем немає, знімається він просто. А для того, щоб зняти нижній, треба відкрутити зірочку на насосі. Для цього зручно ось таким чином приблизно зафіксувати, щоб відкрутити. Ось тут впирається в зірочку, а ось тут в блок.
Ну от гаєчка відкрутилася. До справи долучається знімач і готово. Підготував я поверхні, почистив, обезжирив і тепер можна приступати до збирання. ГРМ виставляється максимально просто. Ось зірочка колінвалу, ось мітка на ланцюжку. Суміщаємо. Так само ось тут зірочка насоса. Ось міточки так само суміщаємо. Ланцюжок, який йде на розподільний вал, ось так само міточка. І ось так само суміщаємо на розподільному валу, на зірочки розподільного вала. Нижній ланцюжок накидається разом із зірочками, так як в іншому випадку він просто не налізе. Гайка на насосі як відкручувалась, так і закручується. Так само впирається головкою і затягується. Зібрав усе докупи і тепер можна ставити передню кришку. Накидаю одразу ремінця і вішаю тепер мотора на подушку. Клапанка стоїть на місці. І тепер вже можна видути посадочні місця під форсунки. От тепер все чистенько там. І можна ставити і затягувати форсунки.